Команди Фенікс під Монастир з Львівської області, досвідченого бійця аматорського у такому складі. Передача зараз від Бондаренка, є удар, але впорається. Ауту зараз від Павловського, знову Чопенко в дуелі з Арсеном, Яворський не перекидає м'яча далі, на підбиранні хто у нас? Хороший щільний постріл на 90-й хвилині. Зробив рахунок 2-1 і забезпечив таким чином нервову кінцівку. Так, а зараз нервової кінцівки не буде, а буде гол, не буде гол. Команди, які не виграли у першому турі, мають поки що 0 у графі очок. Вона щось змінить у своєму турнірному становищі, ну, але вже тим не менше. Гаряча картопля тут для воротаря Загурського, але з другої спроби він з цим справляється. Першого тайму закидання від Мосійчука. Бондаренко мав хороший епізод Бондаренко, Загурський пішов. VIVAD з м'ячем, подача на базі, на Чопенка, але знову тут виходить на м'яч. Грає Павловський через Дворніна, Олексій. О, непогано. Олексій включає Нойера. Ну і поки що не впевнений, що він прям працює так, як ми того хотіли би. Від нас. Подача від Дениса. Верхова боротьба, пішов туди воротар, м'яч виносить якнайдалі, але на підбиранні Яворський. Пробити йому тут, звісно, ходить на Мазуренко. Мазуренко запускає тут свого партнера по команді. Подача від нього. Ух ти, нічого собі, мало не залетів у дальній кут. Я думаю, що арбітри трохи додадуть до першого тайму. Ну, а тим часом подача від Мазуренка. Скидання. Яворський вище воріт. Боротьбу робить це невтомний Яворський. Запускає фланг Чопенка. Що придумає Чопенко? Стріляє вздовж. На набіганні нікого немає. Не встигає Мазуренко буквально на якийсь крок чи, можливо, два. Чергова атака. Дворнін відбиває, але далі вже ніхто не діграє. І таким чином у нас забивають гравці Галича, відкривають рахунок у нашому матчі від Галича. Чим закінчиться це перехоплення? Набирає ходу сьомий номер, прибирає під себе, йде далі, пробиває, класно пробиває. Все швидко, все максимально оперативно виконували гравці, відповідно до вказівок своїх тренерів. Ще один момент, і зараз відверто пробачає. Провели чималий об'єм саме бігової роботи, тому треба нові сили. Ну, а зараз удар від Мазуренка повз ворота.
І ще одну заміну на загальному плані ми бачимо. Поступово з інтервалом у 3-4 хвилини. Мало не обікрав тут, до речі, Березін свого опонента. Навряд чи буде подача, однак подивимось. Не перебиває стінку Євген. Другим темпом запускає на Бондаренка. Бондаренко. Елегантна подача. Удар є! Забитий м'яч. Мосійчук відкрився, пробив. Перелаштовується. Є скидання на Березіна, що придумає Микола. Б'є Микола, однак Загурський на місці. Ручений верховий м'яч. Є удар і є забитий м'яч. Відбудеться вона згодом. Ну а поки що Швець виривається на оперативний простір, стріляє вздовж, не встигає Ластовка до цього м'яча. Відчула цей смак і могла забити ще. Класний зараз посил від з Павловським позиціями у захисті саме на футбольному полі. Ще один забитий м'яч. Стає його автором цього разу 21 номер, принаймні його всі вітають. Буде робити, хто пробивати. Удар від 14 номера, Артем Васильченко це був. Другим темпом атака, не вдається пробити, скидання. Удар, о, будь ласка, забитий м'яч. Арсен Царюк класно пробиває в цьому епізоді. За це винагороджені забитим м'ячем. Ще один хороший момент. Швець цього разу тут в епіцентрі події. Забити м'яч, щоб врятувати цю гру. Побачимо, як воно буде. Момент, удар, гол. Як заправський форвард, яким, власне, і є Олександр Бондаренко. В атаку. Запускає швидкого Ластовку. Ластовка на Швеця, Швець на Кучерчука. Кучерчук, забивай, Петро. А, можливо, наступний раз. Але непоганий.